Бажаю, щоб цей простір завжди був наповнений молоддю, щоб тут зароджувалися нові ідеї, нові проекти, щоб наша молодь дійсно ставала ще більш згуртованішою, соціальною і вирішувала наші уже громадські справи.
Тож ваші оплески! Гучніше!
У центрі селища Кушугум відчинили двері нового простору дозвілля. На території громади проживає близько 3000 молодих людей, і вони потребують спілкування, кажуть у громаді. Тут для них на безоплатній основі організовуватимуть різноманітні гуртки, майстер-класи, ігри, конкурси, концерти і творчі зустрічі.
Не було таких місць, де молодь може нормально проводити свій час. Тобто у нас є окреме приміщення Центр культури, спорту та дозвілля в селищі Балабине, і у нас є приміщення в найпростішому укритті в Кушугумському медичному центрі. Тобто там проводяться заходи для молоді. І ось це вже третє приміщення, яке на території громади відкривається.
А ініціативу створити в Кушугумі молодіжний простір запропонувало обласне товариство Червоного Хреста, яке понад рік співпрацює з громадою.
У нас є наші ініціативи, які ми це банк одягу для людей, які можуть його відвідувати, соціальна пральня та соціальна перукарня. Потім ми провели оцінку потреб і вирішили, що нам все ж таки для молоді не вистачає цього місця, де вона б могла проводити свій вільний час і втілювати якісь свої нові ініціативи.
Раніше тут функціонував розважальний центр. Його у 2004-му звели місцеві підприємці – брат і сестра Руслан Новіков та Людмила Кравчук. Кажуть, залюбки відгукнулись на ініціативу громади і Товариства Червоного Хреста створити у двох приміщеннях молодіжний простір. Разом із волонтерами та іншими небайдужими людьми власноруч робили ремонт, а нині своїм коштом забезпечують опалення.
Звернулися до нас представники Червоного Хреста. Була в них потреба в приміщенні. Приміщень у нас є багато, і зі своєю сестрою вирішили надати їм таке приміщення для молодіжного простору. Ми робили хто що вміє, хто фарбує, хто шпаклює, хто що вміє.
Друзі, знайомі, хто міг, так. Да.
Кожен з громади вніс деякий внесок.
Дві кімнати буде у нас в постійному доступі. Якщо нам потрібно буде ще якісь ініціативи, то ми будемо просити наших партнерів про надання ще одного приміщення, яке буде там саме концертна програма. Ми закупили багато настільних ігор, там, де молодь може прийти, пограти, провести свій час. У нас буде чай, кава, все це буде в вільному доступі, все це буде на безкоштовній основі.
Програму дозвілля молоді також розроблятимуть спільними зусиллями.
Я думаю, ввечері можна було б провести перегляди фільмів, можливо, якісь арт-терапії, такі психологічне розвантаження, також ментальне здоров'я наразі важливо.
А на випадок повітряної тривоги поряд із хабом розташоване укриття на 50 осіб. Його місцеві жителі також облаштували спільними зусиллями. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.